Доповнень? Пропоную, так як у нас кворуму немає, ми заслухаємо питання. Єдине, що якщо не прибуде вчасно доповідач по другому, четвертому, п'ятому питанню, то пропоную заслухати спочатку перше, третє, шосте, сьоме. Да, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, а потім уже п'ять. І перше питання ми слухаємо у закритому режимі, тому прошу залишити.
Прильоту, скажімо так, на Січових Стрільців дуже пошкоджений будинок. Програму ми приймали, цю програму, захід, одним із заходів програми ми вносили зміни в квітні місяці, коли сталася подія на Грузинському. Це була ситуація надзвичайного рівня. І ми тут прописали, що ми будемо компенсувати вартість оренди житла, яку знімають, знімають мешканці, які постраждали внаслідок <clears throat> надзвичайної ситуації місцевого рівня, тому що та подія на Грузинському була зафіксована як ситуація надзвичайного рівня. Враховуючи, що ці відомості по прильотах вносяться в єдиний державний реєстр відповідними органами, немає необхідності визначати і не маємо ми на те й прав і повноважень визначати, якого рівня та чи інша ситуація. Тому, е, якщо було на Заріччі, наприклад, були пошкодження, які люди там надали першу допомогу, забили вікна і зараз вони там отримують матеріальні допомоги, це питання інше. Там будинок серйозно пошкоджений, а механізму, якщо люди ці знімуть квартири чи будинок, наприклад, то у нас немає механізму, як його компенсувати. Тому пропонується додати через кому в захід збройної агресії Російської Федерації проти України, кома тощо, щоб був ну, механізм швидше це все робити. Це технічне питання, розказую чому як, тому що ми не будемо визначати як ну, ситуацію надзвичайного рівня і в подальшому так само.
Дякую. Зрозуміло, дякую. Ну, да. Дякую, дякую. Запитання? Немає. Ставимо на голосування, щоб підтримати.
Прошу підтримати.
Хто за?
Гуманітарна підтримала комісія.
Одноголосно, дякую.
Дякую.
Тут технічні зміни по даній програмі. <clears throat> Було зроблено, допущена помилка при розрахунках, і в пункті один придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю було сума покращення матеріально-технічної бази, вносимо суму сто тридцять один, а була двісті сімдесят чотири, там менша сума була до потреби. І це на міський центр номер один. І на міський центр номер два сума сто сімдесят дев'ятсот п'ятдесят, коригуємо. В цілому програма вона так і залишається один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч. Але ми коригуємо по самих цифрах.
Угу.
Майже.
Внутрі, да. Тому що на, при розрахунках потреб по оцих пунктах трошки некоректно повносили самі суми.
Угу.
Ну тоді там воно, скажімо так, трошки на швидку робилося, бо це нова програма. І придбання предметів та медикаментів сто шістдесят три зменшили суму, сто шістдесят три тисячі вісімсот сімдесят дві гривни, а було двісті чотири тисячі. І міський центр номер два сто тридцять три двісті було двадцять тисяч. А так всі суми залишаються як були. Тобто трошки скоригували на медикаменти і матеріальне забезпечення, відкоригували суми.
Ми зрозуміли саму рознарядку цю. Дякую. Запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Про внесення змін до цільової програми матеріально-технічного забезпечення комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Білоцерківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, Юрій Степанович.
Вносимо додатково п'ять мільйонів на забезпечення реконструкції будівлі некомерційного підприємства Патано-, Патанатол...
Угу.
Я не можу це. Патологоанатомічне бюро. Це п'ять мільйонів, те, що комісія гуманітарна і взагалі депутати піднімали питання про це накриття, щоб можна було, ну, покращити умови при похованні. Да. На, оце на цю суму ми збільшуємо програму, і коригування йде по капітальних видатках в самій програмі.
Ні, то це потрібно.
<clears throat> Новий пункт у нас реконструкція приміщення жіночої консультації. У нас було два мільйони. Взагалом по, по документації там двадцять два мільйона дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Ну, живих грошей у нас два мільйони там, да, Світлана Григорівна, на, на це, да. Просто в цілому ми пишемо, в цілому проект, скільки він, е, яка вартість проекту. Це по жіночій консультації Ярослава Мудрого шістдесят чотири. На цей рік два. І комунальне некомерційне підприємство по Ярослава Мудрого сорок дев'ять, капітальний ремонт анестезіологічного відділення вісім мільйонів, зазначаємо, а було вісім мільйонів дев'ятсот. Це на реанімацію.
Перше.
Перша лікарня. два мільйона У З Д-апарат на жіночу консультацію.
Угу.
Це, ну, те, що було прохання депутатів.
Дякую. Немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Наступне про затвердження програми забезпечення населення Білоцерківської міської територіальної громади питною водою в достатній кількості та сталим водовідведенням на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Іванова Ольга Олегівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується затвердити програму забезпечення населення Білоцерківської міської територіальної громади питною водою на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. В додатках до цієї програми розписані досить об'ємні роботи, матеріали, різні заходи, які необхідні, необхідно виконати для забезпечення населення питною водою та сталим водовідведенням. По рокам розписані, передбачено кошти місцевого бюджету та кошти підприємства також залучати, звичайно. Загальний обсяг даної програми сто двадцять дев'ять мільйонів триста п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Прошу підтримати.
Які запитання є? Да. Я бачу, вони ж у нас є. А озвучте, будь ласка, пропозиції ці. Щоб це на записі, будь ласка. Вони ж збільшують розмір програми, правильно я розумію?
Ну, Шишкарівка, Шкарівка. Та це якщо вони з- менш- зменшували там якісь дистанції, то це
Ну, да.
проведення реконструкції.
Ні, я бачу, бачу, вже бачу.
Я пропоную прийняти з її правками.
Десь збільшились, десь зменшились суми.
Ну, я бачила тут, зі... да, воно порівняльна таблиця є.
Так, так.
Дякую. Ставимо на голос.
З її цими, да і все, з пропозиціями комісії Ж К.
Угу. Да, з пропозиціями комісії Ж К Х тоді ставимо на голосування е, дане питання, щоб підтримати, винести на сесію. Хто за? Дякую, одноголосно.
Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному а, підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Будь ласка.
В рамках прийнятої програми надання безповоротної фінансової підтримки Білоцерків тепломережі пропонується надати на проведення розрахунків за електричною енергією та розподіл природного газу кошти в розмірі сімдесят мільйонів чотириста тисяч гривень. Прошу підтримати. Так, так.
Я пам'ятаю. Я згод, от згодна, розумію, що без варіантів, але <laughs> ставимо на голосування. Хто за? Ну і наступне питання випливає з попереднього про надання безпосередньо безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа».
Так.
Ставимо на голосування, підтримати, винести на сесію. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Наступне про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради підприємство готельного господарства. Будь ласка.
Також в рамках прийнятої цільової програми захисту населення, по-перше, та програми про надання безповоротної фінансової підтримки даному підприємству пропонується надати безповоротну фінансову підтримку підприємству готельного господарства в сумі п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт із заміною існуючих вікон, дверей, балконних блоків на енергозберігаючі, а також на ремонт мережі водопостачання та системи опалення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую за питання. Будь ласка. Віталій, у вас запитання, ви підняли руку. А. Будь ласка, Оксана Михайлівна.
Е, Я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, ми ж прийняли програму, е, вона не, ну, не фінансується, ці заходи в межах програми?
Це ж якраз в межах цієї програми. В межах програми вже надається фінансування.
Безпо... Безповоротна фінансова допомога?
Ми не змогли. Ну це в рамках того, що було.
То вирішили цим безповоротною фінансовою допомогою. Дякую.
Ще запитання? Має. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую.
Про внесення змін до програми заходів щодо розроблення містобудівної документації Білоцерківської міської територіальної громади на період дві тисячі двадцять четвертого - двадцять шостого років, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Доповідає Пархоменко Вікторія, заступник начальника управління містобудування та архітектури міської ради. Чи ви, Олег Петрович?
Не, Вікторія.
Вікторія, ви для підтримки.
Віктор перебирає повноваження.
Добре.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Внесення змін полягає у виділенні додаткових коштів в сумі три мільйона сімсот тисяч на здійснення картографічної основи на сім населених пунктів для розроблення генеральних планів в, е, в складі комплексного е, просторового плану. І плюс сорок дві тисячі – це перекидка із е, минулого року е, до завершення закриття акту.
три сімсот.
Прошу підтримати.
Це на вопрос.
Значить, це не додаткові кошти, це е, в межах фінансування е, програм е, земельної і містобудівної. Ці кошти просто йде перерозподіл.
Дякую. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Ми вам так робимо.
А, попробуйте все таке, та бо сваряться.
Так тільки виключити.
Да.
Шановні депутати, дуже прості уточнення, але їх необхідно зробити. Вами була затверджена програма робіт з обстеження будівель та споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій Російської Федерації. Це січові стрільці, це ті будинки, які були пошкоджені. Заплановано по цій програмі мільйон гривень, але заплановано по минулих подіях по загальному фонду. Для того, щоб зробити проектно-кошторисну і проплатити її, потрібно зробити перекидку з загального фонду в спеціальний фонд вісімсот тисяч. Оце вся зміна, яка необхідна зробити для того, щоб можна було рухатися далі. Виготовити проектну кошторисну і люди могли якісь кошти вже отримати за результатами. І наступне, те, що у вас немає в пропозиціях, але воно виникло дуже-дуже швидко, це наш комунальний заклад Білоцерківської міської ради «Ветеранський простір». Почав самостійно діяти з першого січня двадцять п'ятого року. Штатної чисельності не набрано. Людей там, крім директора, бухгалтера і, по-моєму, ще якийсь там менеджер, більше нікого немає. Кошти на, е, значить, приміщення на балансі управління соціального захисту, вони почали ремонтні роботи, тому що вони тягнуться е, закупівлі ще з минулого року.
А е, уже ветеранському простору запланували кошти на придбання комп'ютерної техніки і виготовлення і облаштування меблями. В зв'язку з тим, що нікого немає з штатів цій організації, пропонується, так як на балансі поки що воно в управлінні соцзахисту, передати ці кошти цьому управлінню, щоб вони могли меблювати, закупити техніку, і коли буде побудовано десь в березні, бистріше всього місяці, тоді все разом е, передати на баланс цьому комунальному закладу. Я думаю, що до того часу набереться штат.
Набереться штат.
Ну, іншого просто вибору немає, а щоб воно простаювало, теж ж не хотілося би, тому що це процедура. Все, дякую.
І вам дякую.
Е, хто за те, щоб підтримати, винести на сесію питання зі змінами? Ну, Світлана Григорівна озвучила ж ці зміни, то які зміни? Зміни до чого?
Ні, мається на увазі, що в пропозиціях і в проєкті бюджету цього немає.
Ага. Да, з тими доповненнями, які внесла Світлана Григорівна, ставимо на голосування.
Да, да.
Хто за?
Всі за. Даже ті, хто Григорівна, даже ті, хто
Одноголосно. Дякую. Гарного всім дня.
Дякую.